Привіт усім! Сьогодні ми будемо грати в гру кальмара.
Учасники, перше змагання називається Дальгона два. Вам потрібно акуратно вирізати фігури якомога точніше. Той, хто зробить це найкраще, переможе і отримає один бал. Зроби свій вибір.
Так, так, так.
Ой, щось пішло не так. Ну гаразд.
Гарненько.
Намагався як міг.
Oh no!
Cool. Mm.
Переміг номер нуль шістдесят сім, і він отримує бал. Наступний конкурс – кулі долі. Кожному гравцеві дається по дві кулі. Переможець той, у кого найбільше куль.
Так. То як же нам передати кульки один одному? чотириста п'ятдесят шість. Який варіант?
Я не знаю.
Я знаю. Камінь, ножиці, папір.
Так, погнали!
Відмінно!
Так!
Один, два, три.
Розімнемося.
Погнали! Один, два, три.
Ще раз.
Один, два, три.
Є!
Переможець номер нуль нуль один, і він отримує одне очко.
Кса!
Наступний конкурс – пісочний годинник. Вам потрібно утримувати позу якомога довше.
Усі учасники готові?
Ага.
Поїхали!
Ой-ой-ой-ой. Ой. Тримаємо рівновагу. Дихаю, дихаю.
Легко. Cool.
Oh no!
Номер чотириста п'ятдесят шість перемагає і отримує очко.
Юху, я це зробив!
Наступний конкурс – битва в слова. Я буду називати вам слово, і ви повинні будете назвати слова, пов'язані з цим поняттям. Слово «мороз».
Зима.
Хм. Холод.
М-м, сніг, сніг.
Слово «ранок».
Сніданок.
М-м, зарядка.
М-м, чистити зуби.
Літак.
Політ, політ.
Номер чотириста п'ятдесят шість перемагає і отримує очко.
Що ж нас чекає далі, а?
Нам нічого не страшно.
Так.
Останнє випробування — водна рулетка. Перемагає той, кому дістанеться порожній стакан. Номер нуль нуль один. Обирайте склянку.
Зелений. Ай, блін.
М, Я обираю жовтий. Ні. М. Фуф, поїхали.
Переможцем усіх конкурсів стає учасник чотириста п'ятдесят шість.
Юху! Так! Хлопці, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео.